Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Субота. Ось таке болото. І ми будемо зараз навкруги цього болота кружлять, шукати. Я думаю, може щось вискочить цікаве, тому що сьогодні тут ми в перший раз. Ну, подивимося, прозондуємо почву. Копаю я сьогодні з прибором SDR-детектор. По налаштуванням все майже на максимум викручено, тому що ліс, пісок. І перший шмурдяк, який я тільки що викопав, ось така пластинка латуна, може шматок гільзи розорваної по війні. Йдемо далі. Так, ось камрад теж з таким самим прибором, як у мене. А ну покажи. SDR-детектор. До цього в тебе що було?
Ну да, у меня был со штатной катушкой, ну там.
Коротше, він Деуса продав і взяв собі нормальний прибор. Подивіться, яка краса. Сонечко, сніжок. Трошки мінус погода. Але я не можу не засняти це. Просто неймовірна краса. Камрад приніс ось таку штуку. Така запчастинка від чогось, коротше, така запчастина сарматів. Від трактора сарматського. Пробираємося потихеньку далі. Так, і в мене тут поверхневий. Ну який коп без фіскарса. Дивіться. Фіскарик ось такий, блін, радянський. Згнивший, як і Радянський Союз. На пеньочок його туди. Глибину давайте подивимось. Ну, штик, пісок, штик, пісок. В принципі, така більш-менш середня глибина. І монітосика я підняв. Ось такого манюнього. Так, давайте подивимось, що у нас тут. Одна копійка 1933 року. Вбийте 33 рік і почитайте, що було на Україні. В Україні, правильно. Ось такий монітос. Так, монітос. Одна копійка 1933 року. Два варіанти є. І вони недорогі, на жаль. Так, камрад знайшов, думали, короче, дробь, ну не дробь, якась кулька отака. З якимось покриттям. І вона не дуже важка. Хрен його знає. Хтось катався тут колись на лісапеті і пробив колеса. Редсун клей для склеювання шин камерних на великах.
Камрад усердно риє. Так, а в мене сигнальчик був приємний, але якась отака лабудень випала. За такою штукою, кусок пластику воно на ній. Що воно таке? Ану напишіть мені. Дякую. Так, на тій стороні були, перейшли на цю сторону, через болото переходили. Так, тут вирубка. А отако краєм йшла стара дорога. Часів царизму. Так, у мене тут поки що нічого толкового нема. Гільзач, Друга світова, маузер. Ось такий гільзаченус. Йдемо далі. Так, продовжую лазити по вирубці. Манітусіна випала, походу п'ятак випав. П'ятак тільки не Катькін. Так, що у нас дивимось тут? Все. Ну, старенький клас. Дореформний. Так, дореформний. 5 копійок 1928 року. Прикольно. Зараз подивимось по каталогу. Ох і вітрюганіще піднімається. Так, 28 рік. Ну, недорогий він. Недорогий. Десь гривень 50 потягне в нормальному стані. От би 27-го, то було б жирно. Так, ще один. Так, ось одна яма. Копав і поруч з ним щось теж. Мабуть, радянщина. Да, щитовичок випав. Розсипушка, навірно. Так, зараз подивимось. Рік 30... Який? 33-й рік. Там разновидностей ціла куча, блін, у нього. Але стан, звісно, такий собі у них. Економіка херова була, блін. Тому, блін, і робили такі копійки з поганих матеріалів. На цей раз радянська гільза від трьохлінійки. По любасу тут стички були по війні. Зараз тут ось в цьому місці ще походимо. Так, камрад пішов і залишив манітосіну. І я одну знайшов. Оце пізні гавняночки. 68-й. 68-й, скоріш всього, що штатка. Да, штатка. І одна копійка 1969 року, вроді би. Да. Камрад копав під берізкою і знайшов ось манітосіко такого, блін. Це капустинка була, походу. Ну вона, блін, уже почвакана, подивіться, курочку як почвакали. Ще й лопатою вклипанув трохи. Ну нормально, дивись. Якраз то, що треба, як жувачка, блін.
Штатна копійка, п'ятак 61-го року. Ідемо далі. Ходиш, ходиш, блін, і не находиш. А тут бац. Все, блін, бачите, розпаковка була жива. Щас покажу. Так гарно випала, блін. І що воно? Хз. Зараз акуратно я його почищу і покажу. Ну що, давайте дивитися, хоча тут дивитися нема що. Коротше, це п'ятак масонський. Курка, блін, чи з якої сторони його, блін. Ну таке в окислах все, блін. Що це жесть просто. Ну, масонщина вона попадається рідко, але вона в дуже поганому стані. 1865 5. П'ятерка там намальована була. Коротше, такий монітосик. На жаль, в хлам убитий. На жаль. Діхлофос. Класна штука. А зараз буде джекпот.
Да.
Джекпот. Ямна культура. Ну, це ямна культура. Класний. Бронзовий ніж. Охренеть, камрад підняв. Що, супер. Супер, супер. На цій дуже-дуже позитивній ноті закінчуємо коп. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. До нових зустрічей.